Любимівська сільська територіальна громада «Мальовничий куточок». Знаходиться у Дніпропетровській області на березі річки Дніпро. Любимівська територіальна громада складається з шести сіл: Любимівка, Діброва, Воронівка, Веселе, Придніпрянська та Першотравня. Загальна кількість населення складає 3316 осіб. Наша громада має багату історію та культуру. За часів Запорізької Січі на місці теперішньої Любимівки колись стояли запорізькі зимівники та хутори. Як наші предки прагнули свободи та кращого життя, так і ми в своїй громаді намагаємося створити усі належні умови для всебічного розвитку наших мешканців усіх вікових категорій і особливо для дітей. Місце, де буде впроваджуватись проєкт «Єднання через культуру», це комунальний заклад Центр культури та дозвілля. Метою цього проєкту є формування активної громадської позиції у мешканців громади, популяризації українського культурного та національно-патріотичного світогляду. Осередком культурного життя в Любимівській громаді є комунальний заклад Центр культури та дозвілля. Центр організовує та проводить заходи, присвячені державним і національним святам, концерти, кінопокази, майстер-класи для дітей, заходи для внутрішньо переміщених осіб, соціально незахищених категорій населення та людей літнього віку. У закладі культури працюють різножанрові гуртки художньої самодіяльності. Творчі колективи представляють громаду на конкурсах, фестивалях як загальноукраїнського, так і міжнародного рівня, посідаючи перші місця, тим самим прославляючи нашу громаду. Серед колективів, які виводять нашу громаду на гідний культурний рівень, є народний аматорський вокальний ансамбль «Любисток», який зберігає і популяризує українські народні та козацькі пісні. Приведення до належного вигляду концертного залу не тільки надихне місцеві таланти на нові досягнення, але й дозволить об'єднати під одним дахом мешканців громади різних поколінь, інтересів та професій.
Ми вважаємо, що в селі нам дуже-дуже потрібен цей центр, там, де мають змогу наші діти реалізовуватися, навчатися, дивитися, розвиватися, зможуть ходити на якісь кружки. Але умови, не хочеться казати цього слова, але вони трошки жахливі. Хочеться більш комфортних умов. Комфортних умов для наших дітей. Дуже добре, що наші діти мають змогу розвиватися, отримувати позитивні емоції в цей непростий час. Але хотілося б більш комфортних умов для цього, адже діти – наше майбутнє, вони цього дійсно потребують.
Ми хочемо, щоб у нас була своя кімната для занять, щоб ми могли там займатися.
Громада готова сприяти виконанню проєкту, виконуючи поточний ремонт власними зусиллями.
Для нас, як для працівників культури, цей проект як нове дихання для нашого закладу. Тому що нам потрібна сцена, нам потрібні нові кімнати, нам потрібний простір для того, щоб всі наші цілі, всі наші задумки втілити в життя. На даний час вже замінено вікна на металопластикові. Зроблено ремонт декількох кімнат для створення дитячого та молодіжного простору і розпочато проведення системи з водопостачання та водовідведення.
Ми плануємо залучати кошти з різних джерел: з державного, місцевого бюджету, з грантових програм, благодійних внесків, спонсорської допомоги, активної участі мешканців громади. Для реалізації цього проєкту нам потрібна активна, небайдужа участь громадян та організацій.